друге грудня. Склянка води. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. перше Петра, п'ятий розділ, вірш сьомий. Наш класний керівник дуже полюбляла проводити з нами якісь життєві експерименти, тому час від часу я їх описую. Якось на початку уроку вона принесла стакан з водою. Вчителька простягнула руку вперед і запитала нас: «Як ви думаєте, скільки важить цей стакан?» У класі почалися дебати. Хтось сказав: «Приблизно двісті грамів, ні, можливо, більше, а може й всі триста грамів». Вчителька відповіла: «Справді, на перший погляд точно й не скажеш. Щоб дізнатися його масу, потрібно стакан із водою зважити. Та зараз я не про це. Моє питання наступне. Що станеться, якщо я триматиму стакан упродовж кількох хвилин?» «Нічого», – відповіла більшість учнів. «Дійсно, нічого страшного не станеться», – відповіла вчителька. «А що буде, коли я буду тримати цей стакан у витягнутій руці приблизно дві години?» «Ваша рука почне боліти», – вигукнув один хлопчик. «А якщо це буде цілий день?» – продовжувала вчителька. «Важко сказати, але здається, що рука затерпне, можливо, навіть перестане працювати і доведеться їхати до лікарні», – сказала одна з учениць. Як на вашу думку, чи зміниться вага склянки від того, що я триматиму її цілий день? Ні, разом відповіли всі ми. А що потрібно зробити, щоб полегшити задачу? Запитала вчителька. Просто поставити стакан на стіл, весело відповів один з учнів. Правильно. Саме так відбувається з усіма життєвими труднощами. Якщо ви думаєте про якусь проблему, то вона з'явиться поруч із вами. Якщо ви думаєте про неї кілька годин, вона почне затягувати. Якщо приділятимете їй весь день, вона вас паралізує. Можна думати про проблему, але, як правило, це нічого не вирішує. І її вага не зменшиться. Подолати її можна просто. Не просто відкласти вбік, а віддати тому, кому не важко тримати цю склянку. І це є ніхто не інший, а лише Господь. Я цілком погоджуюсь зі словами нашої мудрої вчительки. А чи віддаєш ти свої проблеми Богові?